Адоніс. Скульптура грецькому античному богу Адонісу. Північна сторона, площа Ринок, гулянки, туристи з усієї України, за кордону розглядають, пробують львівські смаколики. Ось каток, холодно. Але гості Львова, львів'яни катаються. Зараз ми підійдемо, подивимося. Групи екскурсії з різних куточків України. А ну подивимося, що у нас тут на каточку. На каточку у нас катаються у нас дівчатка, хлопчики, дорослі. О, і всі гарно катаються. За ручки взялися. Молодці.